Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Володимиром Олійником. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго здоров'я.
Пане Володимире, давайте поговоримо про те, яким чином буде відбуватися от вже в найближчій перспективі висвітлення діяльності Верховної Ради України і наскільки Верховна Рада може бути в цьому розумінні відкритою, тому що вже зрозуміло, що трансляції будуть відеокартинка, відео із сесійної зали, все відбуватиметься наживо, канал «Рада» транслюватиме, в деяких випадках і національний телеканал України транслюватиме. Але от чому ці дискусії виникли у сесійній залі і поза сесійною залою, що, можливо, Верховна Рада може бути більш закритою під час цього скликання?
Я думаю, що якщо це і були дискусії, то, знаєте, із 445 депутатів завжди знайдеться хтось, який буде проти і буде називати свої аргументи. Але давайте глянемо на саме рішення, саму постанову. За неї проголосувало 357 депутатів. Я подивився, і «Свобода», і «Удар», і «Батьківщина», і партія регіонів, і комуністи. Це свідчить про те, що цей документ збалансований. Він збалансований на вже тих традиціях, які ми мали. І я думаю, достатньо було висвітлення. Україна могла бачити, як працює державний орган влади. Особливо добре ви висвітлювали, бо ви є каналом, який, перш за все, інформує суспільство про роботу парламенту, його комітетів, позиції народних депутатів. І не думаю, що саме висвітлення було не збалансоване. От я, наприклад, знаю добре позицію вашої студії, вона базується на тих документах, які прийняті. Ви, як правило, запрошуєте всіх представників, і кожного представників політичних партій, фракцій, і кожного думка почута в суспільстві, його позиція зрозуміла. Ви цікаві ще тим для мене, що ви, як правило, робите тематичні передачі, тобто тематичне обговорення, там закону по кримінально-процесуальний кодекс, як ми обговорювали, або там реформа в системі медицини, житлово-комунального господарства. Це дозволяє, знаєте, не перетворити в такий передачу в шоу, а все-таки почути змістовну частину, почути аргументи за і проти, а потім вже самим виборцям визначати, яка політична сила найефективніше представляє її інтереси в Раді.
От, до речі, про що? От як ви вважаєте, якби не було відеокамер в сесійній залі, чи поводилась так політична партія «Свобода» в Верховній Раді? Чи поводились б ваші колеги так на президії під час виступу, заявляння про те, що тільки російською будуть принципово тепер спілкуватися. Ну і таке інше, от як була би поведінка депутатів?
Є, ви знаєте, в одному і тому ж явищі є декілька, можливо, таких напрямків. От я приведу такий приклад. Скальпель може бути і порятунком, якщо в руках хірурга, і може бути зброєю, якщо це в руках злочинця. Так от, якщо є камери, це добре, бо це йде висвітлення, пряма трансляція, виборці бачать. Але є окремі депутати, які інколи діють за іншим принципом. Якщо тільки побачив, що його знімають, його поведінка стає дещо неадекватною. Ну, такий феномен колись описали в літературі таким висловом. І тут Остапа понесло. О, коли бачить, що можна показати, який ти там так борець за права трудящихся, починає неадекватно реагувати. От я запитував своїх колег, що, напевно, ваша поведінка була іншою, якби ми тут говорили про справу, а про конкретику, не тільки картинку таку, де плакати розклеїли, або там пішли і зрізали декілька секцій, то ще залишились десяток незрізаних, я маю до того ж паркану. А різали під камери, зрізали, камери зафіксували і все, кинули, на цьому поставили крапку. А можна було б ще й сніг прибрати, якщо така енергія є. Тобто бути більш корисним суспільству. Але, відверто кажучи, не можна під цим приводом звужувати демократію, і основи демократії – це інформованість суспільства, що відбувається. Тоді суспільство рано чи пізно поправить тих, хто нічого не робить для держави, нічого не робить для людей, а просто вважає, що Верховна Рада є рингом для бійок, для чвар. Бо я вам скажу, навіть оця картинка, яка облетіла весь світ, вона не красить державу. Ну, значна частина інвесторів, які хотіли прийти сюди в країну, вони коли побачать, що тут є бійка та плюс ще додатково проблеми з корупцією, вони кажуть, а навіщо йти в цю країну, де є нестабільність? От багато країн заохочують інвесторів і кажуть, ми вам дамо друге громадянство при умові, що ви вкладете певну суму капіталу в економіку. А ми відлякуємо, тому що навіть в житті ми добре знаємо, що якщо сусіди б'ються, то і їм ніхто не позичить гроші, бо ніхто не знає, хто ж буде віддавати. Вони ж там в суперечці. Тому в цьому відношенні треба нам міняти свою поведінку, враховуючи національні інтереси.
Володимир Миколайович, от ця картинка, зараз ми бачимо от, на фоні біля Верховної Ради і паркан. Ви засуджуєте тих людей, які дві секції зрізали, ви сказали, чи ні? Ну, як зробити Верховну Раду більш відкритою? Тому що ми сьогодні спілкувалися з Андрієм Шевченком, він сказав, що як тільки депутат написав своє звернення до апарату Верховної Ради, можна в такому випадку провести дітей на екскурсію, там, своїх знайомих провести на екскурсію.
Ви знаєте,
От як зробити парламент сьомого скликання більш відкритим?
Ну, якщо ми ведемо розмову про те, що доступ повинен бути громадян, то ви добре знаєте, спосіб визначений. Тобто немає проблем, якщо депутат хоче провести своїх виборців.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що в всіх країнах світу парламент є не такою відкритою, доступною установою. Попробуйте вільно попасти в Сенат США, в Сенат Франції, ви не попадете. Можна туди пройти за ініціативою депутатів. У нас, я бачу, багато екскурсій людей, тому що це установа, де потрібно працювати. Це режимний об'єкт, але він не може бути таким, щоб люди не знали, що там відбувається. І тому прямі трансляції, доступ тих громадян, які хочуть подивитися, не заважати, а подивитися. От ми заходили в Сенат Сполучених Штатів, я колись був міським головою, і у нас була така перша поїздка, то ми дуже тихенько зайшли за всіма правилами, подивилися з балкону, побачили, як проходить процедура обговорення голосування, і тихенько вийшли. З цією метою можна багато кого завести в парламент. Ну, якщо для бійок і спроби дестабілізувати ситуацію, то я думаю, цього робити не варто.
Давайте поговоримо про той процес, який зараз відбувається. Напевно, що і в Верховній Раді України консультації відбуваються в голови Верховної Ради Володимира Рибака. Він обмовився, чи, можливо, ствердно сказав, от поки що з'явилася інформація, що от в нас, можливо, буде в Верховній Раді 30 комітетів. Зараз їх менше. Тобто ці комітети, які будуть додаткові, це під когось особисто створюють? Про це зараз всі говорять.
Ну, перш за все, я почув так само інформацію від голови Верховної Ради Рибака Володимира Васильовича про те, що вони знайшли порозуміння з усіма по 29 комітетам. А це свідчить про те, що домовились. Значить, напевно, опозиція б не пішла під когось там робити 29. Він каже, є проблема по одному комітету. Але яка була модель? Перше питання принципове. Це без збільшення видатків на Верховну Раду, без збільшення апарату. От в рамках цього апарату, будь ласка, можете провести певну реформу. Це не накладно буде виборцям. Але якщо, знаєте, комітет об'єднати, все туди згорнути, а були такі випадки, коли голова Верховної Ради казав, цей комітет не розглядає, не встигли розглянути, немає ще рішення комітету, а тому, що туди вкинули все, об'єднали, а толку немає. Тобто треба, щоб предмет відання був таким, щоб не заважав один одному, бо вони різні. Питання митниці, питання податків, питання бюджету – це значно різні предмети розгляду. В той же час, я думаю, якщо комітети будуть мати більш вузький, але добре пропрацьований предмет відання, то це дозволить більш якісно проробляти законопроекти в цьому комітеті. Не поспіхом, бо на черзі ще щось.
А як тоді підкомітети? Як тоді підкомітети? Так само спеціалізовано вони працюють.
Справа в тому, що всі підкомітети, вони працюють, вони знову ж виходять на комітет. І я знаю, що дуже велике навантаження було на наш комітет, це питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, І ми найбільше законопроектів подавали, ми були такими лідерами, але ми дуже працювали довго. В той же час я не можу сказати, що достатньо часу, можна було б ще більш якісніше розглянути ці питання в комітеті, послухати експертів і так далі. Тому я вам кажу, якщо це буде не затратне збільшення затрат, а буде досягнута більш якісна робота в комітеті, я такий підхід вітаю.
Для вас особисто партія, можливо, чи вказала, чи наказала там піти по тому чи іншому напрямку. Тому що зараз депутати посилаються, є керівництво, як мені скажуть, так і буду працювати.
Ні. Ні. Я хочу вам сказати, у нас більше свободи, ніж у «Свободі». І коли мене запитали, де ви б хотіли працювати, я сказав, у комітеті з питань правового забезпечення правоохоронної діяльності. Але ви знаєте, може статися так, що ми всі підемо в бюджетний. Така є тяга окремих попасти в бюджетний, там, да, ПЕК, транспортний і так далі.
Угу. Мажоритарщик особливо.
Ну, безперечно, ми ж тут внутрішньо повинні відрегулювати, щоб всіх комітетах і свободи слова, і культури, і інших була рівномірна присутність наших представників. І ми домовились, перший крок – це ви маєте бажання, далі буде звернення керівництва і прохання, можливо, десь в інший комітет. Я готовий до такої розмови, тому що це важливі аргументи. Ну як же так, в одному комітеті 40 чоловік, а в іншому, вибачте, і 6 не хватає. Це неправильний підхід. Ми, як депутати, повинні розуміти, що і то є важлива сфера діяльності і життя країни, яка, наприклад, комітет, який опікується питаннями свободи, культури, соціального захисту, а не тільки бюджету.
Та, тут є проблема, тому що 445 депутатів зараз на дану мить, якщо поділити на 30 комітетів, то це 15, трошки менше, ніж 15 депутатів. Ви сказали також, що є велике бажання потрапити всіх бюджетних комітетів, то залишається ще менше, а не може ж бути комітет, коли є голова і його заступника, треба ж виконувати роботу, треба голосувати врешті-решт.
Ну, перш за все, ми відрегулювали чисельність загальну по комітетам, да.
Мінімум 6, так?
Але в той же час, я ще раз кажу, ми ведемо розмову про внутріфракційну дисципліну, де треба інколи, ну, зробити крок, який направлений на користь загальну, а не себе, де ти бачив. От, наприклад, я б спокійно міг би попрацювати в будь-якому з комітетів правових, і навіть житлово-комунального господарства, і місцевого самоврядування, тому що я був суддею, тому що я був міським головою, і для мене це предмет відання цих комітетів достатньо близький. Тому тут немає питання, куди б ви дуже. Я кажу, що я тут працював, хотів би продовжити в рамках цього комітету реформування органів кримінальної юстиції. Далі цю роботу. Але якщо буде прохання підтримати інший комітет своєї присутності і роботу, я це зроблю обов'язково.
До речі, напередодні, Володимир Миколайович, не знаю, чи ви бачили, але голова Верховної Ради давав перше інтерв'ю для нашого каналу, для інших каналів давав. І прозвучало, знову ж таки, він підтвердив, що Верховна Рада сьомого скликання тут не буде голосування за своїх колег. Тобто, якщо голова Верховної Ради про це каже, то значить він прогнозує, що дійсно так воно буде. Чи повернеться Верховна Рада до сенсорного пальця, сенсорної кнопки, от коли ти не можеш відійти від свого місця і проголосувати за свого колегу?
Ви знаєте, на мій погляд, спосіб виконання Конституції не так важливий.
Угу.
Чи це буде сенсорна кнопка, чи скорочена по часу процедура голосування зараз 10 секунд, а до 3 секунд можливо, і ви далі не будете голосувати за когось, бо не хватає. Але питання стоїть, можливо, іншого факту. От нам треба перейти оцей принизливий так званий бар'єр сенсорний часу, а просто принципово сказати, в мене часу достатньо, я можу і пробігти й два, і три ряди, але я цього не зроблю, бо є Конституція.
Угу.
І я як громадянин, який усвідомлюю, що все, що було, рано чи пізно минається. Ви знаєте, сьогодні я ще можу зрозуміти свободу і тих, хто вперше прийшов і кидають докір. Ну, дуже важко зрозуміти докір своїх колег із «Батьківщини», які були і голосували не особисто. Але я вважаю, що буде вершиною нашої громадянської позиції, це без сенсорної кнопки, без нічого, голосування особисто, так, як вимагає Конституція. Це буде вже свідома позиція, така, знаєте, міцна, де не треба, щоб хтось тебе контролював. І щоб це була вже сталою такою звичкою, яка відповідає Конституції.
От дуже коротко виникло запитання, чи є свідомою позиція народних депутатів Табалових, які будуть голосувати особисто, але які вийшли, ну, не вступили в ту партію, які обіцяли б і складали присягу на вірність.
Це питання не до мене, це питання до тієї політичної сили і до питання персонально до Яценюка, який казав, що ніколи не буде там депутатів, які не прийдуть у фракцію. І якщо вже сьогодні переслідувати в який же спосіб, хоча це був спосіб нецивілізований, Табалових, то треба разом переслідувати Яценюка і вимагати, щоб він склав свій мандат, тому що він повинен нести персональну відповідальність.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Володимире, за розмову. І нагадую, що це була думка народного депутата України Володимира Олійника. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.